Всім вам привіт. Так, ну, так як у нас тут ось гарант на 40 синіх. Ну, по-перше, в мене нема цієї дівчини. І не було. У неї непогані навички. Плюс вона героїня здоров'я. Ну і ще у нас тут вона в злитті є. Це ж оце вона, ні? Ну да. Ось. Тобто в мене оця інвалідка ось є. Цей у мене ось є. Член ВЛКСМ. І, по-моєму, навіть ця гуска є. Ось. І якщо я її зроблю, ну, в мене два варіанти. Або я її лишаю, вона героїня непогана. Або я крафчу оцю мадам. Кіра заступниця. Ну, давайте подивимось. Ну, що таке гномка як гномка. По-перше, це захист. Що вона тут може? Так, щоразу, коли союзник під дією щита зазнає атаки, накладає. Ага, так. Накладає щит союзників. Ну, от по поводу щита союзників. Ви знаєте, ну, практика показала, наприклад, що вони дуже різні. Ну, реально різні. Є такі, як вівці падають, отак, Б і все, і в ангар, Б і в ангар. А є такі, що хрен проб'єш. От, якщо от ви, що ви вважаєте по поводу цього, напишіть. Ну, так, ага, 5-3 хода. Так, 70 тривалість усіх бонусів, зменшення атаки. Ну, непогано, к тому же в неї, ну, героїня непогана. Тобто, як варіант, можна так, можна так. Ну, коротше, передусім у нас є варіант її забрати. А потім я вже вирішу. А ви напишіть, що мені робити. І да, я оцю дуру робити не буду. Вона якась така кончена. Це пісець. Ні, ну, передусім кончений я. Я вам скажу так, у мене, коли оце була, це ж він нежить, да, по-моєму. На оцього от злиття, на оцього придурка, на оцього. Ось, гляньте, красавець мужчина, да? Ні, я знаю, він гандон рідкий, його хрен уб'єш, но я його не робив. Я його не із-за його морди. Ну, у всіх свої таракани. У мене, наприклад, такі. Тому зараз відкриваємо для початку 40 синіх і забираємо оцю дівчину. Місце є.
Вон киця моя тут бігає, мурчить. Та, малиш, іди до мене на стіл. Будем тебе препарувати тут заразом. Гладить і щупать будем. Вилазь сюди, малий, якщо хочеш. Короче, з Богом. Парасю, поки люди трапляються. Ну, синьку нефіги. Як то кажуть, это. Пуша, що там тебе з'їдають? Чи що, малий? Пуся, іди, моя хороша, сюди. Цікаво, хоч один епік випаде. Ну, мені просто цікаво. Тобто тут можна навіть не рахувати, я так розумію, коли прибіжить та дівчина, буде зрозуміло, що це прибіг гарант. От і все. Поки що, бачите, тут одні і ті самі. Класні чуваки бігають. Ну. А він, киця мій побіг на своє місце возвишення. У нього там є. Правда, вже він великий для того возвишення. Не влазить він туди нормально. Ой, як гарно синька падає. Навіть епіка ні одного не впало. Це ж таке діло. О, епік. Хто? Ну, Телесія. Телесія, кстати, гарна у нас дівка, але є одне но. У мене вона плюс 4. Причому, кстати, хто не качав, рекомендую всім викачати. Ну, реально, епік топовий. І лупить. Ну, я, по-моєму, робив відео по ній, по-любому робив. То я думаю, ну, вона лупить і лупить гарно, или не робив, не знаю. О, Валла. Давно її не это. Вона в мене є. Кстати, героїня просто бомбезна вообще. Якщо на те пішло. Противна і дуже важко вбиваема, якщо гарно одягти. Ну, іменно гарно, то буде супер. Ну, а за синьку немає сенсу навіть щось казати, тому що після того, як зробили, я це вже казав, але повторюсь, коли зробили оцю можливість у грі апати плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4 епіків, то синька вона і так була убога, а зараз це просто курка. На жаль. І тут, ну, нічого не поробиш.
Це в мене два епіка, да, поки що? Угу. Вала і та. Телесія чи як її. Ну, Телесія піде на посилення фракції ця. Мені дві Телесії нахрен не надо. І я подивлюся, якщо не зробив. Там, по-моєму, кстати, я на неї не робив відео нормально. Тому що там в мене щось там по шмоту було. Не зовсім гарно. Гля, як он гади, які прилазять, а епіків. Щось не того. Зате он яка дівчина, з якими очима. А я її, дурак, на 6 зірок капав свій час. У мене навіть відео десь було по ній. Ну, є. Коротше, я так поняв, два епіка з мене достатньо. Я й не спорю. Турнір тренування закінчиться і будуть, наверное, штук 5 відео зроблю там цікавих таких по новим героям. Уже доведеним до ума. Да, от жорстко, короче, не, ну народ, ну я вірю, ну на 40 епіків чи на 40 каменів 2 епіка це жорстко, народ. Ви гляньте, який ЛГБТ тут падає без кінця, бляха-муха. Гля, ну просто. Просто гля. Онагри, хренагри, гевали, мевали, ну, короче, пісець, он гля. Вон які галіки. Блін, а колись так радів галік, йосний театр. А тут оно, собака бывает кусачей, только от жизни собачей. Це вже наш, а ні, це этот Йотун прибіг. Ну, короче, ну, Йотун у мене є, ну, він чогось такий слабкий, в нього навіть розкол іде, гляньте, ну, блін, ну, зараз. Хоча він непоганий, ну, блін, не знаю, колись, може, відео по ньому зроблю. У мене він є, його треба довести до ума, але щось не хочеться. Багато є епіків, ну, значно цікавіших, реально. І от він такий собі. І от наша вже, а ні, ух ти. Аутар прибіг, ти чо? Це вже 4 епіка, прикольно. Тобто хоч якусь хрень дали. Ну, понятно, вони всі повтори. Зараз вже, наверное, А, я точно 40 відкрив, ні? Це, наверное, наша, да? А ні, ти ба не смертна. Чи не смертенна. Прикинь. У мене її, кстати, не було, по-моєму, ні разу. По-моєму, не було. Короче, щось я так розоткривався. Ух ти, а це вже наша по-любому. Ну, це вже 40-ва. Все. От, кстати, ще не так і погано все. Все вийшло. Ну, отаке відкриття. Тобто, да, 76, да, це ж вони і є. Ось дивіться, значить, мої епіки. Ну, я ж кажу, я тих зовсім не рахую, то таке. Так, де мої епіки? Ось один наша. Та. Де вона там, Матій? Цей був. 2, 3, 4, 5, 6 епіків. От вони всі і є в мене. Ну, таке от відкриття. Ну, але я ж кажу, я ради цієї. Ще раз кажу, ви напишіть, по-перше, ну, що ви думаєте про злиття. Ну, чи цю мені крафтить. Ну, хоча, в принципі, от хто-хто. Ну, якщо оці от тут три реальних ЛГБТшника, оцих от, ну, а от оцей реально цікаві навички. Тобто, ну, якби, я не знаю, ну, епік оцей цікавий. Тут, бачите, тут фігня в чому, у мене оцього петуха, ну, не було, бачите, його не було в мене жодного разу. Якщо, по-моєму, на нього завтра буде, якщо що, то, ну, така фігня. Коротше, все. Все. От так. Всім дякую за перегляди. Якщо відео було чимось прикольним, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Всім вам пока. Щастя, здоров'я, миру та добра.